Нагадаємо, в дві тисячі дев'ятому році громадська організація «Центр розвитку громади» підписала угоду з благодійною організацією Children Lifeline «Лінія життя дітей Чорнобиля» про оздоровлення дітей Коростеня та Коростенського району у Великобританії. За цей час було оздоровлено близько шестисот учнів. Протягом цього року планується оздоровити ще сто дітей. На чолі цієї співпраці в місті стоїть директор Центру соціально-психологічної реабілітації населення та його інформування з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, голова громадської організації «Центр розвитку громади» Сергій Вигівський.
Безусловно, проект проходит очень успешно. Месячное оздоровление в чистой зоне, приятные впечатления, лечение, показ наших детей врача, английским медикам, интересные программы, все это оказывает свое воздействие на оздоровление детей, на их социальное, на их психологическое состояние, это мы реально видим. Но я бы хотел сказать, что в данный момент этот проект получает продолжение, и сегодня мы уже работаем по многим другим направлениям. В частности, проект помогает многим нашим семьям, малообеспеченным, многодетным, сиротам, материальной помощи. В две тысячи девятом году, в сентябре месяце, к нам обратились жители из города, из Коростенского района с просьбой помочь сделать операцию ихнему ребенку, потому что они не могли найти такую сумму денег. Мы, в свою очередь, обратились к программе, к организации Chernobyl Children Lifeline в Великобритании, и они выделили порядка двадцати тысяч гривен на операцию, которая была в сентябре две тысячи девятого, в сентябре две тысячи одиннадцатого года сделана этой девочке в Ахмадете.
Благодійна організація «Лінія життя дітей Чорнобиля» сьогодні допомагає Коростенському центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Зокрема, лінком «Ромний марш», головою якого є Сара Дей, була надана допомога у придбанні спеціального масажного столу. Також від благодійників був переданий сенсорний планшет, який допоможе у розвитку дітей з обмеженими можливостями. На сьогодні триває збір коштів на будівництво спортивного майданчика.
Це дуже і дуже дороге обладнання. Наприклад, я скажу коротенько, балансір або по-нашому гойдалочка коштує біля двадцяти тисяч гривень. Це такий модуль, який забезпечує безпеку для діток, не тільки для дітей з особливими потребами, а взагалі для діток. І ви собі тільки можете уявити, яку ми радість подаруємо І діткам-інвалідам, і діткам, які проживають у тому дворі. Коли ми першого липня зможемо з таким е, гордістю своєю дорослою заявити, ми дітям подарували майданчик. Я закликаю ще раз всіх небайдужих людей. Допоможіть нам, будь ласка, в облаштуванні цього майданчику, тому що так виходить, що ми надіємося на зарубіжних спонсорів, яким доля наших дітей не байдужа, а наші спонсори чомусь е, залишаються в стороні.
В допомозі по збору коштів на планшет та спортивний майданчик долучилися і британські пожежники з міста Ашфорд, активістами серед яких є Майкл Пітней та Спенсер Вуд. А варто зазначити, що в цьому направленні також розпочалася співпраця.
С двадцать второго по двадцать девятое апреля мы с моим коллегой э, из пожарной части нашей э, были с визитом у наших э, коллег из Англии в городе Ашфорде. Мы обменивались опытом, они нам показывали, как устроена пожарно-спасательная служба у них в Англии в целом и в Ашфорде в частности. Значит, в результате поездки мы набрались очень много опыта, который, к сожалению, в некоторых э, местах здесь в Коростене нельзя приспособить. Но результатом нашей поездки стало то, что шестого июля э, наши коллеги из Англии дарят нам два современных автомобиля. То есть таких на самом деле в Украине, я думаю, что не очень много есть. Наш город в результате этого, естественно, выиграет. Я могу с точностью сказать, что в Житомирской области на сегодняшний день таких автомобилей точно нет. То есть э, Коростень по всем показателям выигрывает в пожарно-спасательной службе однозначно. И, и пятьдесят комплектов боевой одежды еще плюс. Они тоже, это люди, которые собирают, пожарные собирают свои же личные деньги, пожертвуют их и покупают э, эти, одежду эту покупают специально, чтобы передать нам.
В складі української делегації, яка перебувала у Великобританії, були і чотири ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС.
Метою даної поїздки було поширення інформації щодо наслідків Чорнобильської катастрофи, а також поширення інформації і розповсюдження всі з метою, щоб благодійна організація, яка займається питаннями оздоровлення дітей, мали змогу отрим-, збирати більше коштів і надавати нашим дітям змогу оздоровлюватися у Великобританії. Під час цієї поїздки ліквідатори ділилися досвідом своєї роботи під час самої Чорнобильської катастрофи, коли це сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вони розповідали про свої враження і те, що вони робили в цей період. Ця інформація одержала великий резонанс у Великобританії, тому що ми відвідали дуже багато шкіл. Кожного дня ми відвідували по три-чотири школи, також асоціації людей похилого віку і всіх людей, які не байдужі до долі наших дітей.
Як бачимо, спільна угода по оздоровленню дітей з британською благодійною організацією стала більш чим успішною. Через об'єднання почали працювати і інші проекти, які направлені на розвиток міста та допомогу його мешканцям. І ця допомога вже реально відчутна сьогодні.